Скарги і вимоги.
Розумієте, від іншого спостерігача.
Ну, я ж звернулася за допомогою до
Я вам пояснюю вже десятий раз. Ви сказали, що вам не вистачає тут підписів. Ми взяли інший протокол від іншої людини, від спостерігача, від правого сектору. Він привіз і сказав: візьміть, докажіть їм.
Да, будь ласка, доброго вечора.
А я пояснюю вам сотий раз, а ви робите вигляд, що
А где ваш... А где, а, а покажите тот протокол, который вы нам еще один показывали, ваш.
оце ви дали цю копію.
Ваш, це ваш протокол.
Той, який була в нас копія, нам дав секретар.
Так дивіться, спочатку, дивіться, вам не здається, що у вас вже відрізняються цифри?
Так це не нам здається.
Це не підозра?
Оце у вас була, має бути підозра.
Нам? Так вам же правый сектор вот дал. А вот вы взяли.
Еще раз говорю, у нас два таких протокола с оригинальными печатями, два, и со всеми подписями,
Два.
Два
А
со всеми
протоколи.
де ви були дві доби тому,
подписями.
Яка різниця?
коли?
Вас это не
Велика.
Яка
касается, где мы
Це В К.
різниця?
были. Вас это не
Тепер вам Ц В К
Яка
касается, где мы
пише.
Ц В К?
были.
Ц В К не має відношення до виборів міських.
Хорошо, что вы были здесь. Но почему-то не заметили то, что протокол
Київ, городська комісія.
Що що?
А можна ваше?
сфальсифицирован.
Так, зареєстровані.
Мы вам показываем.
Почему же ваши плохо контролировали на участке?
Что значит плохо? Это ваша обязанность, когда вы принимаете
Это не наша обязанность. У нас есть
В, ру- в руки не
протокол, сверять цифры.
программа.
наберіть, будь ласка.
Вот ваша обязанность сверять цифры.
Кто ругается? Мы не будем пересчитывать.
Ну да. І ось, лисенько. Лисенько.
А мы отсюда не уйдем и
Ви мене не
Ну
вам не
пам'ятаєте, так?
не уходите.
дадим.